Пане Сергію, очевидно, від нинішньої урядової програми чекали якогось плану радикальних швидких дій. Як швидко нам чекати на зміни в країні?
Ну, давайте, шановні колеги, я декілька слів все ж таки скажу мою особисту позицію щодо сьогоднішнього документу, сам якість документу, як він приймався. Я особисто не голосував за даний документ, поясню чому, тому що, щоб багато не повторюючи, що говорили колеги, дійсно, документ має більш декларативний характер. Немає конкретики, немає за рахунок чого він має виконувати, що є, напевно, найважливішим, немає чітко вказаних термінів, це перше. Але не лякає стільки сама якість документу, лякає підготовка, лякає прийняття, як сьогодні відбувалося. Підготовка даного документу – це є надзвичайно важливий документ, і ми мали би з вами зробити висновки, аналізи, що відбулося дійсно за 9 місяців нового уряду під керуванням Арсенія Петровича. Ми мали би отримати результат, що було зроблено. Що в нас відбулося? Сьогодні мій колега Каплін говорить, неправильно був призначений прем'єр-міністр, обраний на Майдані. Так, можливо, тоді була революційна доцільність, але була позиція, було прийнято також програма, яку ми не зрозуміли, що відбулося з результатом тої програми. Чому? Тому що весь цей період, 9 місяців, займалися популізмом в сьомому скликанні Верховної Ради, бо готувалися до виборів. Добре, пройшли вибори, обрали новий парламент.
А тут, вибачте, буду перебивати, займалися не популізмом, а захистом країни від агресії.
Дозвольте,
Війна почалась в країні.
я говорю конкретно безпосередньо, я був в сьомому скликанні Верховної Ради, і я бачив зсередини те, що не було видно зовні.
Може, ви не помітили, що відбувалося за ці останні 9 місяців?
Те, що займалася більша частина народних депутатів, тим, чим займалися, в тому числі представники уряду, давайте відверто будемо говорити, було більше популізму. Що відбулося в нас на сьогодні? Ми маємо коаліцію, маємо конституційну більшість коаліції, але зранку відразу було чітко зрозуміло і видно, документ, який був поданий в зал, звичайно, над ним потрібно було попрацювати, не так, як ми сьогодні почули, що він коригувався за одну ніч одною особою, і зранку я його дав, передав для того, щоб його подивилися, підписали. Звичайно, на цей документ потрібно було виділити набагато більше часу, погодити, узгодити, пропрацювати для того, щоб ми в результаті отримали якісний продукт, з яким ми будемо працювати. Це дійсно так, як називали, дорожня карта, з якою ми будемо працювати цілий рік. Те, що сьогодні з голосу внесли і пов'язали з коаліційною угодою, давайте відверто говорити, працювати цей механізм практично не може. І цей документ, знову ж таки, є декларативний і не більше. Коли ми говоримо, що потрібно поврізати всі соціальні програми, ну, звичайно, ми не маємо морального права залазити в кишеню людей і заморожувати ріст пенсій, хоча б індексацію, яку потрібно було провести, заморожувати ріст зарплат. Коли стоїть питання першочергово після Майдана, після того, коли було обрано Знову ж таки, новий парламент, новий уряд, нам потрібно поставити питання, а де ділися ті кошти, які ми говорили, що 4 мільярда доларів по різних оцінках в місяць кралося в державі урядом злочинним Януковича. Тепер немає злочину уряду Януковича, далі 4 мільярда не повернулися, всі схеми залишились. Дійсно, сьогодні неодноразово, коли я завершу, тоді відповім на ваше запитання.
Колеги, а можна запитання вам задати?
Колеги, сьогодні кожен з вас говорили про те, що нас дивляться телеглядачі, і вони мудрі люди, вони розуміють, що давайте відверто, сьогодні змінилися корупційні схеми? Ні, практично всі присутні, змінилися прізвища, які збирають ці кошти. Я погоджуюся з моїм колегом з Радикальної партії і з партії «Свобода» про те, що нам потрібно думати не як врізати, а як заробляти, як створювати механізми, умови для того, щоб ми сьогодні отримували надходження до бюджету. Коли ми говоримо про те, що з однієї сторони ми зменшуємо кількість податків, а з іншої сторони ми говоримо про те, що збільшимо фіскальний тиск тим, що перевірки і так далі. І коли Арсеній Петрович озвучує, що ми взагалі зупинимо перевірки, це було 9 місяців, яких не мало бути, скажіть відверто. І сьогодні наші телеглядачі, підприємці, що не було цих 9 місяців податкових перевірок і інших, були, їх була кількість не менша, а напевно ще більше. Тому давайте правді в очі дивитися. Скільки би ми не писали програм, якщо буде така атмосфера, як була сьогодні в Верховній Раді, що на незначне питання якесь виділяється тиждень для Верховної Ради, а на суттєве питання таке, як оця дорожня карта, виділяється 10 хвилин народним депутатам зранку роздали, давайте голосувати, приймати. Звичайно, це не є документом, це не є планом дій для того, щоб виводити державу з тої кризи, яка є. Коли ми прийшли вівторок зранку на засідання Верховної Ради, що ми побачили? Порядок денний, який сформувався в понеділок, ми маємо 3 питання роботи на цілий робочий день вівторок. Я думаю, що ні в одному скликанні Верховної Ради не планувалося 3 питання і точно, що не першочергове. НАТО – важлива тема, нам потрібно обговорювати. Але давайте відверто, це не те питання, яке сьогодні першочергове, коли нам дійсно реформи потрібно рятувати економіку, коли нам дійсно потрібно сьогодні думати, як забезпечити армію і так далі. Тому нам першочергово потрібна політична воля. І те, що сьогодні найбільше запитань прозвучало Арсенію Петровичу Яценюку від представників блоку Петра Порошенка, це говорить про розбалансованість всередині в коаліції. І це факт. Якщо були конструктивні пропозиції від фракції «Самопомічі», там дійсно були конструктивні звернення і потім якась була співпраця, то від представників блоку Петра Порошенка, як на мене, звучало більше заяв для того, щоб скомпрометувати, а не навпаки підтримати і допомогти ще вчора до того, коли формувалося. І один з перших сьогодні виступів на сторінці Фейсбуку було саме якраз керівником блоку Петра Порошенка Луценком, який написав, що це мурзілка, не документ. То чому ж вчора, я погоджуюся з моїм колегом з Народного фронту, який сказав, що частина міністрів є також представниками блоку Петра Порошенка, які мали змогу внести свої пропозиції. Тому, шановні колеги, Якщо ми хочемо щось в цій країні змінити, якщо ми готові брати на себе відповідальність, я хочу вірити, що як і в цій залі сьогодні, так і в сесійній залі, дійсно саме ті люди прийшли, які хочуть змінювати, то ми повинні собі сказати: ми ті, хто повинні в деякій мірі собою пожертвувати. І в нас немає часу на те, щоб сьогодні розтягувати, можливо, в кінці січня почнемо працювати чи в лютому. Ми кожен з вас, з нас обіцяли своїм виборцям, хто на мажоритарних округах, хто від політичних партій, про те, що ми швидко, якісно почнемо працювати. Сьогодні не швидко, не якісно цієї роботи немає. Далі популізм, пусті заяви від ранку до вечора, без конкретики, без конкретних дій. На сьогодні, я думаю, що якщо детально розглядати цю програму, про яку вже дійсно багато колег говорили, ми дійсно тут побачили, що більше декларативних заяв, мінімум конкретики, якої немає, і саме чому? Тому що швидше за все ми розуміємо, що не готові виконувати представники коаліції, діючого уряду, ряд питань і не готові сьогодні приймати рішення, брати на себе відповідальність. Давайте так, ми з вами призначили міністрів. Ми маємо 2 тижні вже часу пройшло, ні одного заступника міністра немає. В нас далі практично ні одного управління керівників немає. Ми що тягнемо? Ми чекаємо знову розподіл квоти. Я особисто мав не одну зустріч за ці 2 тижні з міністрами. Коли стоїть питання з моїм профільним міністерством АПК, та як я є представником агропромислового комплексу і вдруге вже в сьомому скликанні, восьмому скликанні є представником аграрного комітету, і ми говоримо про те, що в Держкомземі корупція продовжується. Ми говоримо про те, що нам терміново потрібно прийняти ряд законів. Ми говоримо про те, що потрібно прийняти ряд законів для того, щоб імплементувати до кінця систему нашу під європейську, так як ми втрачаємо ринки російські і швидше за все, що ми їх не скоро повернемо. А саме через це в нас падає ВВП. Я погоджуюся з колегами, що в нас дійсно глобальна є проблема. Якщо ми не створимо той продукт, який потрібний ринку, світовому ринку, ми не маємо тоді з чим йти. У нас будуть падати створення робочих місць, ми будемо втрачати сьогодні ринки, ті, які і мали. Всередині України ми маємо ситуацію. Чому росте курс долара? Також давайте відверто. Я нещодавно цю позицію заявляв вже на пресу, коли ще кандидат на голову Нацбанку Гонтарева приходила до нас на групу поспілкуватися. Я їй задавав питання. Скажіть, будь ласка, ваше бачення курсу долара? Вона дала відповідь, що це не питання Нацбанку, Нацбанк повинен займатися не регулюванням курсу долара, а тим, щоб зменшувати банківські відсотки. Це політична воля. Якщо президент скаже, будемо намагатися утримати. Це людина рівню, яка претендувала на голову Нацбанку. Чудово. Наступне. Якщо ви не будете контролювати, який ж буде курс долара? Її була позиція не менше 30 гривень. Коли вона озвучила цифру 30 гривень, це було ще 4 місяці тому. Я їй задав питання, а як виживати людям? Ми ж розуміємо, що в нас більше продукції імпортної, і в нас підуть ціни на все вверх, а ми хочемо залишити сьогодні 949 гривень пенсії, ми хочемо залишити 1240 гривень заробітної платні. Ми ж залізли людям в кишеню, ми не повернули цих 4 мільярда доларів, які крали кожен місяць.
Пане Сергію, ми про це поговоримо в одній із наступних програм.